Ми готуємось всі морально до сесії. Конкурсі, бля. Ко, кор. Коротше, е, я це відео, певно, що ставлю у влога. Е, Ми готуємось всі морально до сесії. На сесія через місяць. Я просто хочу зняти потім відео, де ми все здамо, і все буде класно, все буде супер. Ну, коротше, отак, отака тут атмосфера у нас.
Давай я покручусь тебе на видео.
Даша крутиться.
Сейчас, подожди, вот так. Оп.
Каренчик тільтує. Все хорошо. Лера хоче спать. Настя там з Гошею общается.
Нас ебут. Ладно, извини.
Ну это ж по приколу, это сестра
Вырежешь, если куда-то будешь выставлять.
Да, я, я це во влога вставлю.
Она встает вот так, знаешь, она думает, что она какой-то стойкой.
Тому все хорошо, все отлично.
Я стою, думаю, блядь.
І да, новий влог він буде, бо ви вже його, блін, дивитесь.
А это нет, это
Хорошо.
Да, он, кстати, вообще, ну, он заруинил. Видишь, жестко этот Стив из Майнкрафта тоже.
Мені тут погрожують трошки.
Э, Сатир, Стив и э, Сквозь баб. Вывез охуенно.
Не, сатира это, бля, я обожаю.
Мура- Марат.
За, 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 да.
Я сейчас звоню Максиму, и тебе Это он просто, это я на экзамене вот так.
Если он угадает шампунь, я охуею.
Плюньте Он сейчас приедет. Похуй на АТЛ.
Мне, у меня тошнота.
Едь сюда.
Все, заебалась.
Все, именно. Мы пропустили одну пару, если что, кстати. Я заебалась.
А,
Мы были только на одной паре 20 минут, ребят.
Бля, я две провел. Я похож на
Давайте мы
Ми йдемо жорстко
пиздобол?
слишком жестко онлайн уйдем туда.
на пари.
Я буду... А
Разъебемся нахуй
Я
если я сяду вот так
парту.
человек слова, ёбаный.
с пистолетом, вот так вот.
Не, мы сейчас жестко врываемся в аудиторию.
А мені потім за Ютуб прилетить, що actions там.
Слышите, жестко врываемся в аудиторию, как самые крутые, и такие, вибачте, будь ласка, за запізнення.
Охуеть, меня с Арестовичем сравнивают, пиздец.
Гоша Арестович уже став. А ти що, йдеш? Гоша, пока!
Пока. Хорошо.
Це що, новий день, нове відео. Жизнь. Нове життя. Ми йдемо знову. Ми знову в цьому самому ком- конкурсі, бля. Ко кор. Ми хотіли покататись на ліфт. Не сьогодні. Прекрасний ремонт цього мого улюбленого корпусу. Вибачте, я ще не навчилась говорити. Ну, я, але я вчуся, все добре. Каранчик.
О, доброе утро, здравствуйте, это новый влог. Это я пою песни опять, блядь, моя творческая карьера.
Я, я голос знакомый слышу.
А, я теж почула голос.
Карьера музыканта продолжается. А, я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член. Почти что Супермен. Что дальше не знаю.
Е, Каренчик там стоїть, бо ми хочемо сісти там, і вона чекає, аби зайняти місце.
А пусть подойдет и такая, ребят, у вас пара началась, идите.
О, смотрите, это Хорхе. Це Гоша.
У нас тут трошечки така мова жестів.
Алло, а чё он не понял прикол?
А ми прийшли за хот-догами в нашу улюблену кав'ярню.
Нет. Они еще не ушли?
Ребятки, а що це ви на пару, блін? Не спіш.
А ти чо не на парі?
А я.
А ти чо? А чо ти?
Я в керівника практики.
А, я зараз фоткаю і скину їй, в якого ти керівника прав. От тоді ми поговоримо по-іншому.
Ну, практику ходога такая.
Да. Да, нас
Ну да, нас
Я поначалу думал, вас как-то
настолько много. Hello.
А.
поменьше.
Забыл, сколько нас в составе?
Не, Лера хватает места.
Хватит сюда.
Вторник, типа.
Подвиньтесь, хватает.
Та я ж посунулась.
Нормально.
Снимаю влога.
Посувайся.
Нормалды.
Да, та Лера, блин.
Перестань на кота смотреть.
Кучніше, кучніше.
Спасибо.
Рукавичка.
А мне тут
Боже, блядь, как же он смачно залетает.
Ну да, нахуй. Соня, ёб твою мать, ну реально.
пару слов для этого прекрасного блога.
Ты можешь, пожалуйста, смотреть под ноги?
Не.
Ну, я тебе всю жизнь говорю.
Хорошо. А щось, типа.
Я наслаждаюсь.
Позитивного? Не
Можно просто, как я хаваю, типа, хот-дога, можно просто включить вот эту песню «Баунти. Райское наслаждение».
Мені здається, такого контенту не буде.
Бля, ебать,
Style, motherfucker.
Это просто видос, который надо нашим родителям посмотреть.
Бля, это надо эдит, короче, сделать с тобой, как ты пожигаешь, вот так, знаешь.
Не надо маме кидать. Мама Люда буде в шоці.
Цей влог не буде дивитися на ва... Ой, вибачте, я не буду казати фамілію викладачів. Ну, ми були в викладача з практики от тут.
У меня есть. Хочешь попробовать? Очень вкусная.
Я тоже хочу.
О Боже.
Раз мне она очень понравилась.
О боже, о боже, когда мы уже пойдем на пару? Пожалуйста, пойдем на пару.
Ми, ви- ми в викладача з практики.
Да.
О, он викладач.
Оцените, она реально вкусная. Мне очень нравится.
А?
Ну, давай, разуй, разуй.
А? Что такое?
Короче, ми йдемо.
Модные показы. Показы Э, Это футболочка для начала 100 миллионов баксов.
Ми йдемо на ліфт. Даша покатається зараз на цьому.
Это жвачка ванилью.
А в смысле? А... Упала чуть-чуть.
Ой, упала! Вот это поворот! Замарала пяточку, все лицо на носе. Не успела носиком по травке поелозить.
І вправу шосту.
Я.
Блять, я думаю, на завтра з маніпуляцією інші два відоси.
Коротше. Я вирішила, що я буду знімати відоси кожен день, ну, типу, аби за тиждень назбирати відосів і зробити влога, блін, перед нашою сесією.
О, да. Блять, надо сигарет.
Тому що, по суті, сесія з наступного тижня, якщо що. То от важливі. Що там важливо? От, я не знаю, що розказувати в цьому відосі. Ну, отак от ми йдемо. Отак от ми йдемо.
Ми йдемо додому. Ой, я такая красивая сегодня, кстати.
Кожен день гарно.
Спасибо большое.
На часі на вулиці вже зима. Hello.
Hello. Hello. Ну, подписчики, оценка лука.
Де, блядь, bag твій? Та ну ж, ну, і ти думаєш, що я це в руках маю нести? А я сьогодні тупо бомж.
Извинись.
Я в мене даже кроссовки грязні. Но...
Ну, дивіться, подписчики, який у мене, блін, класний лук сьогодні. Я надіюсь, що я хоч щось там ще знімаю. Дякую, я сьогодні така girly girl.
Girly girl bye. Да. Все хорошо.
Доброго ранку!
Наконец-то мы вместе. Доброго ранку.
Нет.
Привет.
Бля, это буде лучше.
Ми добираємось ранку.
Привет. У меня такое хорошее настроение сегодня.
У мене теж сьогодні. Коротше, мені здається, що ми, ну, може, разів два або три, взагалі, починаючи з третього курсу, прийшли вчасно на пари.
Э, я ни разу. Я прям реально ни разу.
Ми навіть зараз запізнюємось. Як ви бачите, ми дуже сильно спішимо вчити іспанську. От, це наша улюблена кав'ярня. Тут ми беремо хот-доги. Я роблю їм рекламу безкоштовно, якщо що. Коротше, там є, певно, що якийсь універ, і там написано Я люблю курити.
Именно там так и написано.
Ой.
Да. Именно так там и написано.
Да, я люблю курити. Я не люблю курити.
Если честно, да.
Спішимо очень сильно. На пару.
Смотрите, девочки, я взяла перчаточки такие.
Вау, я не взяла, тому що тепло. Ідемо.
Уже жарко.
Та бля, я подивилась.
Таке уявлення, що ми не в універі.
Жорстко, жорстко темнота. А в luxury якомусь. цьому. Це просто саме luxury, що є тут. Типа, і ми можемо цим похвастатись і сказати, що КНЛУ топ, тому що в другому корпусі є ліфт топ.
КНЛУ не топ, я його буду засирати дуже довго. Сам не універ, а ці.
Преподавателі, викладачі.
Преподавання.
Преподавателі.
Саме воно. Коротше, так як Гоша хотів, що він був во влогі. А тут Гоша.
No, don't worry. He's gonna retire and uh, he's still gonna be driving something like even even the golf golf cart or whatever it's gonna be.
Почему ты в шортах?
Ну що, класний лук.
Блядь, на улице холодрыга.
Ні.
Да.
Жарко.
Я не был на улице, я дебил, да. Я дебил.
Чого сьогодні всі так
Este monumento hermosa.
O es hermoso.
Hermoso. Eh,
Sí. Хорошо, cuarto con menos, con dos menos.
dos menos.
¿Sabes algo sobre, eh, alguna información sobre Городецкий?
Америка не может нас обеспечить F-16, я сама сделаю.
No, tiene más.
Ми вже дивимось TikTok.
Sí, tiene más construcciones.
Самолітики.
Sí. То що, хто знає, які ще є?
Що?
Городецького, ну соло.
Так, це виходить.
Але, да, оце, до речі, оцей наш костюм Catedral pertenece también a la construcción de Городецький.
Америка, Трамп. Знаешь, мам, за
Sí.
Де
Ventanas.
А іспанську?
Я еще помню. Гасос.
Ні, ді, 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 ді.
Dios, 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 Dios.
Йдемо. Ой. Коротше, ми Гоша сьогодні трошки на negative vibrations, а я зато на positive. Мені не будуть казати, що, що ти така злою. Я не злою.
Не.
Ой, вибач. О, чуть людину не прибила в Твою мать.
Что?
Бачиш, я тебе прям знімаю.
Что ты хочешь?
Ну,
Да пошли в магазин нахуй.
дівчатки пішли, так. Що ти кричиш?
Не, блядь.
Где девочки спрашивают?
Да в магазин пошли.
Я не могу найти девочек.
Та в магазин вони пішли, ми теж туди йдемо.
Что ты орешь? Блядь, утро, что ты кричишь? Ну реально.
Я могу громче.
Ні. Я хочу сьогодні дознімати цей відос, тому я буду сьогодні знімати дуже багато.
Блядь, сейчас, сейчас, сейчас буду я.
В нас в універі Хеллоуін.
А мы листочки не купили.
Крашка.
Скажи, блядь, блядь, поломалась, блядь.
О, що ви сьогодні такі всі на негативі, я не понимаю.
Чё Sonya, которая вчера просто на позитиве целый день.
Реально.
На каком языке ты что, блядь?
Что вы сегодня такие на негативе? Да, я тебя поснимаю, буду держать тебя.
А я сегодня позитивная.
Не, у меня тоже сегодня хорошее настроение.
У меня вчера было хорошее настроение.
У меня сегодня
Гоша, що таке? Що случилось?
У меня все нормально.
Боже.
Сосал?
Не,
Реально.
Да нет, еще.
Ну там трошки ну, високо, Гош.
А?
Ну там високо. А ми привіт не перед...
Блядь.
привіт не передали.
А, надо зайти поприветствовать.
Ну, можеш зайти. Ну я те знімати я не буду.
А мы модульную будем делать чи нет?
Я вже зробила.
Мы... А какой ты Ну, ты скинешь.
І перший і другий варіант зробила. Да.
Боже, я так есть хочу.
Я посмотрела, как я сижу у тебя в ютубе на всех этих. Я сижу то так, типа, то так сижу, то еще так. Ну, я просто быдло. Типа, мне так просто комфортно.
Гоша культурне бидло.
Я?
Да.
Да я быдло катайще тоже.
Вот я сейчас так и сделаю. Вот так.
Ну, Так, доброго ранку. Hello, buenos dias. Все, що згадала, ти й сказала. Я йду на пари. Як... <laughs> Добре, що я взагалі туди йду, ладно, модульки. Ну, на часі, я думаю, сходити на пари. В принципі, ой, в принципі. Ой, ой, класно, какая-то музика. Прекрасно. Коротше, ми з Кар... Мене ж тут ніхуя не чуть. Ми з Каренчиком запізнюємось на модульку взагалі, вона мені пише го на каву. М, Ого.
Нет, ну, понимаешь, в жизни всякое бывает.
Hello!
Я соплива. Фу, бля.
Я не знаю, ми, коротше, наш улюблений ліфт. А ми запізнилися. Звідки ми запізнились?
Мы на лифте гоняем вообще, ну, просто на всех скоростях.
Ми на півчаса запізнились.
На пол?
Да.
А, на полчаса. Ну, пох, идем до Гоши зайдем.
А, а, да.
What do you think about the
I don't know, just give me a second, okay?
Hello.
Нас від... Бля, я так много натерла.
До побачення.
А, нас відпустили, ми можемо йти додому, але ми не йдемо додому, бо ми йдемо.
Да, нас держали в кайданах и отпустили.
Ми йдемо до найкращої викладачки здавати англійську.
Свобода! Freedom!
О.
Анюта поет?
А что ты делаешь?
We miss it.
Что?
Что ты делаешь?
Ну, что делаешь?
Сейчас?
Ну, потом что делаешь? У тебя пара?
Но что?
Это тоже был я что ты делаешь?
Я, короче, пойду.
А ты снимаешь?
Сука, не так, нахуй, вообще.
Оп.
Я просто с пары...
Бля, ну я же не свинья.
Я им дам какое-то задание.
Е, Лайфхаки від студентів. Від студентів.
Трум-трум.
Це вам не, не трум-трум, це вам КНЛУ.
Только давай потом после сессии. Вона не відрахувала, блядь, за это.
Та хто подивиться цього влога?
За академічну недоброчесність.
А, чесно,
Не, ладно, я просто слухаю музику, на самом деле, ну.
чесно, мені так насрать зараз на цю модульку. Тупо, я йду першою. Ну, типу, якщо мені при- привикати два отримувати, ні. Я отримую два, піду щасливо додому вести свої уроки. І жити це життя.
Мені хоча б трейбан.
Мені взагалі насрать, тому що, а який сенс старатись, якщо. А що, а що заради нас зробили? Блять, мене руки такі липкі.
А що заради нас? Ніхуя, блядь. Е, Этот, э, наоборот, сказала отчислить, если что. Ти прийшов сюди, отчислить, не прийшов, отчислить. Це не по-людськи все, вот і все.
Дуже не по-людськи. Не для студентів, чесно.
Тим более, тим более для четвертого курсу вони не поставились лояльно, так як зробили в тому году.
Да. Я здала на два, блін. Да. Я сказала тільки одне blind spot, а все остальне там було, типу, сукупність чого-то там. А потім. Е, та два. Е, потім е, там ще було, зараз скажу, е, повна картина. Доброго ранку.
Я в рот. Добрий ранок. Ми опять вийшли з заброшки і йдемо, йдемо жорстко на пліво.
З тюрми. Жорстко будемо здавати.
Пліво, будь ласка, постав 5. Чотири, ладно.
Ну.
Не в стовп не вдарся.
Ой, дякую. Знову запізнюємось на, на модульку. Другий день підряд ми запізнюємось на модульку. Ну, I'm so sorry. Блин, спра... А давайте на ліфті, може, на часі поїхати, блін.
Боже, я блядь, бежала сюда. Здорово. Здорово. Здорово.
Здорово!
Я успела на прием?
Да, там якраз Аліса пішла.
Ну, 11.13, как всегда, вовремя.
Слышишь, только поскорее сделай, чтобы мы хот-дог отъебали потом.
Хорошо.
Якщо що, у нас пара в 10.10.
Здорово. Здорово.
Ми теж запізнилися з Лерою. У нас жорсткий. Перекус как честно Слишком жорсткий перекус. Бачите? Ми в подвалі.
Мы по парочкам.
Праздник Happy New Year.
Нас это, это нам просто дорожку стелили, чтобы мы прошли.
З днем народження. Да.
Из-за того, что мы, типа, удачно сдали сессию.
Тут колись була червона доріжка, а тепер її нема.
На удачу.
Подписчики, доброго ранку. Ранок ніхера не добрий.
Да заебись ранок постреляли немножко, позбивали.
Ну, тако легенько. Короче,
Що, не- е, що не день, то праздник.
жорсткий праздник. Я, потрим... я тримала сумку в руках, і мені сумка впала на ніготь. Нігтя нема. А сьогодні, до речі, ми не запізнюємось на пару.
Теперь рассказывай, как ты это сделала. А потом она увидит это в моем влоге.
Нет! Ой, вона не знає.
Просто распечатала, не более.
Ну це офігенно.
Ты успела распечатать?
Не, мне распечатала.
Ми з Girls написали модульку.
Ну да, пока ехала, я сделала быстро в метро.
Це наша передостання.
Тут вот эти капитаны, она мне не написала перевели.
Да, це передостання модулька.
Мне тоже не написала.
И там цифры начали неправильно.
І потім екзамени. А я вже сьогодні я казала, що я
Грамматика?
Буду.
дозніму вже цей влог, тому next.
Я же говорю, пока что.
Я не буду готовить грамматику.
Я не знаю, чи я буду знімати під час сесії, тому
Я тоже, что смысл, что, чтоб
Я, я надеюсь, что мы опять
чесно.
Я надеюсь на Аллаха.
сфоткаем.
Не знаю, що я тут взагалі знімаю, но я своїми girls.
Обіцяли вийти на 5 минут. Та я за 5 минут я там все напишу. Вона каже, ну я на 5 хвилин
Там дайте три минуты.
Все, все класно, всім пока.
вийду, але ну це нереально, скільки кажете, що за 5 минут.